Ось така тема. Акумулятору, ну, трохи більше одного року, ще живий, але сідає згодом, постоїть сам і сідає. Даний акумулятор є таким, що не обслуговується. І була підозра, що рівень електроліту тут замалий, долить води нема можливості. Ну, читав в інтернеті, хто через глазок доливає, сюди розбирає. Ну, це по всіх воно тоді, я так думаю, розтікається. Ну, посовітували мені пробки зробити. Пробки зробив із бутилок старих. Ну, не знаю, буде видно зараз чи ні. Акумулятор дійсно сухий, треба доливати. Ну, способів в інтернеті дуже багато, як зробити ці отвори. Ну, по-перше, розмітив кожну банку. Тут такі були, якщо придивитися так на сонце, були якби відмітини напівкруглі. І тоді я зробив таку вибойку. По крайках отут трошки загусениці, щоб вони були. І по розміченому прокручував вручну дану вибойку. Отвір получився на 16, вибойка була, а для пробки нам треба 17. Тоді сверлом вручну теж тут достатньо одного оборота. Прокручував, робив, ну, такі вийшли, звісно, загусениці, ножом їх позрізав. Що впало туди, ну, це дуже рідко таке траплялося, впало туди, достав пінцетом. Ну і доволі такі нормальні, я вважаю, получились отвори. І надалі даний акумулятор буде обслуговуватися. Ну, ось, якщо було цікаво, кому ставимо лайки. До зустрічі. Така от поробка. Йдемо далі. Ось так.